Доброго дня! Мене звуть Білишко Олександр Віталійович, я лікар-репродуктолог, акушер-гінеколог, гінеколог-ендокринолог. Працюю в компанії «Мати та дитина». Загальний стаж роботи в репродукції 19 років. Основні напрямки роботи – це лікування та діагностика різних форм безпліддя. Це робота з пацієнтами, які мали попередні невдалі спроби проведення програми ЕКЗ. Це робота з пацієнтами, у котрих є невдалі спроби ембріотрансферу та тонким ендометрієм. Це проведення соносальпінгографії, це прохідність маткових труб, це проведення маткової інсемінації. Також лікування таких ендокринних захворювань, як ендометріоз, міома, гіперплазія, кісти яєчників, СПКЯ, гіперандрогенія, надлишкова вага, інсулінорезистентність. Ми цінуємо кожну хвилину вашої довіри до нас. Ми працюємо над вдосконаленням і пошуком нових відповідей на старе запитання. Ми знаємо, як народжуються діти, тому тернистий шлях до батьківства проходить саме через нас. Ми чекаємо вас. Все буде Україна!